Всім доброго дня. 13 жовтня отак зафрезували малину. Думав спочатку скосити, але попробував косити. Виходить, тут дуже погано видно рядки, рішив спочатку зафрезувати. Зараз плануємо посадити ще одне поле. Ходимо, збираємо саджанці. Можливо, це є неправильно, звісно, але робимо, як виходить в даний час. Зараз покажу. Посадимо навесні, побачимо, що виросте. От, допустимо, коріння від малини. Я думаю, якщо його посадити, воно прекрасно приживеться і на весну виросте. Весною буде результат з того якийсь, можливо. Тому що купляти саджанці в даний час не так то й дешево. От після фрезеровки отакі залишаються коріння, кусочки малини. Посадимо, попробуємо. Весною буде можливість, будемо живі. Зніму відео, як прийнялося. Чи виросло взагалі. Хто що думає, можете написати в коментарях свою думку на рахунок такого розмноження. От, допустимо, саджанець непоганий буде. Саме це коріння. Ось ще. Я думаю, що воно виросте. От так само. Все коріння зверху і практично і копати нічого не треба. Все, що було лишнє, зафрезувалось. На даний час воно зверху. Всім дякую за перегляд. Ще таке, скажімо так, тема для обговорення в коментарях. Хто що думає на рахунок ціни на другий рік на малину. Було б цікаво почитати думку людей. Тому що Цей кусочок тут 15 сотих був посаджений буквально рік назад. Планую ще стільки само посадити. От такі саджанці у нас є. Хто спитає за сорт, сорт малини я не знаю, так як не купляв сюди взагалі саджанців жодного. Трошки в родичів понабирав, знайомих, розсадив. І десь за 2 роки вийшло таке поле. Дякую.